Хочеться приготувати щось такого смачненького, затишного і тепленького. Для нашої сім'ї це завжди картопля. Це такий варіант, що страви готуються з картоплі швидко і ситно. Є світло, нема світла, без там таких особливих різних заморочок. Це буде дуже смачно. Що для цього потрібно? Ось в мене є така помита картопля. Відварюємо звичайну картоплю в спині. Тепер потрібно сало, така грудинка з прорістю. Щоб і салко було, і трішечки м'яска. Потрібно чесничку, не дуже багато, все-таки щоб не перебивався. Аромат самої картоплі, і у нас тут ще двавочка буде. Ось так. є кріп, у мене це заморожений, сіль і перчик. По, до смаку Подивитися, скільки там потрібно буде. І ось такий шматочок вершкового масла. І шматочок сиру треба буде потерти. Оце все, що нам потрібно для цієї смакоти. Ще потрібно буде олійка змазати деко. І, власне, саме деко. Можна більше, можна менше, в кого яке є. І потрібна якась духовка газова чи електрична, яка у яка вас є. Зараз відварюємо картоплю до готовності і потім продовжимо робити далі. Так, картопля відварилася. Тепер, що нам потрібно зробити? Кожну картоплинку, отак. Розрізати, можна отак. Я отак зроблю. Не чистимо. Поки що не чистимо. Вони помиті. Ось так розрізаємо навпіл. Потім уже, все зробимо, схочемо чистимо, а не схочемо, так і буде. Яке сердечко гарне, бачите? Ось так. Так, що тепер нам треба зробити? І з оцею картоплею. Ось я взяла таку тялочку. Тепер нам треба оцю м'якоть вибрати, але вибрати обережно і не до кінця, щоб все-таки картопля тут залишилась. От і викладаємо. Чого я і сказала, що поки очищати, не треба, щоб шкірочка трішечки тримала. Ось так. І так ми всі почистимо, Витягнемо серцевиночку, зробимо такі кораблики. Ось так. Всі я порізала. Тепер з оцієї, що у нас тут є сіль і перчик, трішечки треба присолити. Ось так. Можна трішечки приперчити. Так, тепер оцю смакоту, яка в нас, яку ми витягнули, ми розминаємо видалочкою. Ось так. Додаємо туди маслечку, яке ми взяли собі для цього, для цієї справи. Додаємо сюди сіль. Перчик. Ось так додаємо сюди кріп. Я покладу не весь. Ось так. І подавимо сюди чесничок. Так, нехай поки постоїть, щоб маслечко розтопилося. А я поки натру на дрібненьку решіточку отру сир. І додам його теж сюди. Поки картопля гаряча, і сир трішечки-трішечки розплавиться. Так, і ось тепер нам треба це все гарненько змішати. Щоб у нас була така однорідна маса. І яка смачна, ароматна. Вийшла така начиночка у нас. Ой, дуже смачно. Так, тепер беремо форму. Це деко змашую олійкою. Духовка в мене вже розігрівається. Ой, яка смачна начинка. Це просто. <кхм> так, і що ми тепер робимо? Беремо оцей наш кораблик. Я все-таки шкіручку знімати не буду, я люблю, як вона підсмажиться. Цю начинкою на. Пихаємо, накладаємо так, на картоплю. Робимо такого гарного кораблика. Так, і ось таке сало, трішечки сало, м'ясо я кладу зверху і зубочисткою. І ось так, щоб нікуди не, не втекло. І ось так. І Так я зроблю всі кораблики. Готується воно швидко, поки ви чимось зайняті вранці чи ввечері щось робите, поставте зварити картоплю, а все інше потім уже швидко. Ось так. Можна, якби був бекон покупний от магазинний, да? і він такими пластинами отак обгорнути, то було б за краще. Ну, маємо те, що маємо, і дякуємо за те, що маємо. Ось так. Вийшли в нас такі кораблики. Ставимо їх у духовку на самий-самий верх. Чому? Тому що у нас і начинка готова, і картопля у нас готова. Нам потрібно, щоб гарно просмажилося сало і весь жирок, який буде витоплюватися сало, щоб він пропитувався у саму картоплю і в начинку з картоплі. Тому ставимо наверх, для того, щоб у зовсім у нас не було ніяких таких негараздів, я ставлю на жаровню. І з жаровні ставлю отак духовку на самий верх. Скільки буде випікатись я вам скажу, тому що в мене духовка не дуже нагрівається. Так, ось така у нас красота вийшла. Дивіться. Хто любить, щоб сало було більш присмажене ріжте його тоншими такими шматочками. У мене чоловік любить, щоб воно було таке живеньке, як він каже. От дивіться. Зараз візьмемо одну картоплинку. Ось. І роздивимося. Дивіться, шкірочка підсмажена. Тому я і не чистила, тому що я люблю шкірочку. Знімаємо сало. Видно, не дуже добре, тому що немає знову світла. Ось так дивіться. Знімаємо салку. Воно підсмажене. І оцей жирочок. Дивіться, жирок оцей, він. Видно було. Тут у нас у начинки картопля, ця ж шумундирка м'якоть вирізана. Тут у нас сир, чесничок, кріп і вершкове масло. Дивіться, воно ж все вже було готове. Сирок розплавився, дивіться. Воно так ароматно пахне, слухайте, це щось неймовірне. Так що ж так, дивіться, готуйте, воно смачно. Нічого такого особливого тут немає. А нам, українцям, які картопля, то ми ситі. Наївся картоплю вона, до речі, холодна, вона нічим не хуже, її навіть можна взяти з собою на перекус. Так що так, готуйте, пробуйте, хай Бог благословляє вас. З вами була, як завжди, я, Любов в своєму каналі. Кухня з кишені і справи домашні. Хай Бог благословляє вас і береже.